Верховна Рада прийняла бюджет на 2026 рік. Тепер мінімальна зарплата з 8 тисяч гривень зросте до 8647 гривень. Зарплати вчителів зростуть на 30% з 1 січня та ще на 20% з 1 вересня. Потім загальний прожитковий мінімум з 2920 гривень зросте до 3209 гривень. Прожитковий мінімум для працездатних осіб з 3028 гривень до 3328 гривень. А прожитковий мінімум для осіб, які втратили працездатність, з 2361 гривні зросте аж до 2595 гривень. Військовим підняття зарплат так і не передбачалося, як казали нам в Верховній Раді. Зате вони залишили 2 мільярда гривень на фінансування єдиного марафона. Ну, загалом все як завжди, нічого нового. Тому, як ви вкотре бачите, не варто взагалі сподіватися на державу. Треба брати відповідальність за своє життя і майбутнє тільки на себе, а не перекладати його на державу, щоб потім не шкодувати, і самостійно формувати собі приватну пенсію. Бо, на щастя, в українців така можливість є ще з 2003 року з прийняттям закону про недержавне пенсійне забезпечення. Друзі, що це таке, як воно працює, як вже більше 1 мільйона українців оформили собі такі приватні пенсії, я розповідаю кожного вечора на безкоштовних презентаціях за посиланням в описі профіля, а також в першому коментарі. До зустрічі!